Привіт усім! Сьогодні ми збираємося розібрати мову, яка по суті змушує весь інтернет рухатися, клікатися і реагувати. Але це буде не просто сухий огляд коду. Ні-ні. Ми спробуємо зрозуміти саму граматику JavaScript, ніби вчимо абсолютно нову розмовну мову, щоб зрештою вільно нею спілкуватися. А цей наш розбір особливий. Ми робимо його разом із каналом «Навчаємося Разом» та його автором дядьком Іваном. Наша спільна мета – дати міцну теоретичну основу, яка стане надійним фундаментом для всієї подальшої практики. Тож влаштовуйтесь зручніше, занурюємось. Ось наш сьогоднішній план. Спочатку познайомимось із самою мовою. Потім розберемо її структуру, так би мовити, речення та фрази. Далі ключові граматичні правила, трохи про пунктуацію і наостанок найважливіше – як усе це перетворити з теорії на реальну практику. Ну що ж, почнімо з головного. Що це взагалі таке JavaScript і чому без нього сучасний інтернет просто неможливо уявити? Уявіть собі сайт. HTML – це його скелет, CSS – це одяг, стиль, зовнішність, а от JavaScript – це його нервова система. Саме він дозволяє сайту реагувати на дотики, рухатися, взаємодіяти. І що цікаво, на відміну від багатьох інших мов, його код не компілюється десь далеко, а приходить прямо у браузер і виконується, так би мовити, наживо. А тепер давайте повернемося до нашої головної аналогії. Подивимося на JavaScript як на справжню мову. У будь-якій мові є речення, що виражають завершену думку, і є фрази, їхні складові. У JavaScript все на диво схоже. Тут є дві ключові конструкції. Перша – це інструкція або statement. Думайте про неї як про цілісне речення з чітким наказом «зроби це». А друга – це вираз або expression. Це скоріше фраза, наприклад, 5 плюс 5. Сама по собі вона не є командою, але вона має конкретний результат, у нашому випадку 10. І так само, як у звичайних мовах ми ставимо крапку в кінці речення, у JavaScript кожна завершена інструкція має закінчуватися крапкою з комою. Це такий собі сигнал для браузера. Думка завершена, можеш виконувати. Це надзвичайно важливе правило, яке допомагає уникнути безлічі помилок. Гаразд, окрім пунктуації, кожна мова має свій особливий характер, свої риси. JavaScript не виняток. Давайте познайомимось з його особистістю, щоб спілкуватися з ним було легше. І ось перша яскрава риса. JavaScript – мова зі слабкою типізацією. Це ніби дуже гнучкий співрозмовник, який намагається зрозуміти, що від нього хочуть, навіть якщо висловитись не зовсім точно. Він може сам перетворити число на текст, аби виконати команду, а не просто сказати «я тебе не розумію» і видати помилку.
Цей процес має назву приведення типів. І ось класичний приклад, який усім показують. Якщо до числа 1 додати текст 1, JavaScript не розгубиться. Він подумає: ага, мабуть, їх треба просто склеїти, перетворить число на текст і видасть результат 11. Гнучко, правда? Але при всій своїй гнучкості з типами є річ, в якій JavaScript неймовірний педант. Це регістр літер. Тут він суворий і формальний. Велика літера і маленька літера для нього – це два абсолютно різні символи. Скажімо, ми створили змінну і назвали її myVariable. Саме так, з великою V всередині. Все чудово, браузер її запам'ятав. Але якщо в наступному рядку ми спробуємо звернутись до неї, написавши myVariable з маленької літери, то все, для JavaScript це вже невідомий звір, зовсім інша неіснуюча сутність. Він просто нас не зрозуміє. Тому послідовність у написанні тут – це ключ до успіху. Ми розібралися зі словами та реченнями. А як щодо пауз між ними? Давайте подивимось, яку роль у JavaScript відіграють пробіли, відступи та переноси рядків. І справді цікаве питання. У людській мові зайвий пробіл нічого не змінить. А як у коді? Чи є для комп'ютера різниця між одним пробілом і, скажімо, 20? І ось відповідь. Для самого комп'ютера кількість пробілів не має значення. Але ключове слово тут «кількість», бо наявність хоча б одного пробілу для розділення команд є абсолютно необхідною. А от усі ці красиві відступи, ідеально вирівняні рядки – це все для нас, для людей, щоб ми могли легко читати та розуміти свій же власний код. Отже, ми пройшлися по основах граматики. Ми вже трохи розуміємо, як будувати речення, які є правила та пунктуація. І тепер постає найважливіше питання – а що з усім цим робити далі? Давайте коротко підсумуємо. Ось чотири кити, на яких тримається базове розуміння JavaScript. По-перше, розрізняти інструкції та вирази. По-друге, завжди ставити крапку з комою. По-третє, пам'ятати про його гнучкість з типами. І по-четверте, бути надзвичайно уважними до регістру. Це і є наша основа. І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Вивчити граматику – це чудово, але тепер час почати розмову. Саме для цього дядько Іван і запрошує всіх на прямі ефіри каналу «Навчаємося разом». Саме там вся ця теорія перетворюється на живу практику. Можна писати справжній код, ставити питання і вчитися разом з однодумцями. Запам'ятайте, знати правила мови – це важливо, але справжня магія починається тоді, коли ми починаємо писати нею власні історії. Отже, тепер, коли граматика відома, яку історію розкажете світові за допомогою коду ви? До зустрічі на практиці!